Тому що вони зараз виходять і бачать, скільки тут людей стоїть на площі. Тому зараз відповідальний момент. Єгор Соболев!
Я хочу висловити велику подяку вам. Всім людям, які прийшли під свою Верховну Раду управляти своєю державою. Це є справжня демократія. Це є справжнє суспільство. І це насправді є справжній успіх. В парламенті багато років говорили: скасуємо недоторканність, скасуємо недоторканність, скасуємо недоторканність. Як тільки ви прийшли під парламент, як тільки ви залишилися під парламентом, коли ваші вимоги спробували ігнорувати, тягнути час, як тільки ви зробили наметовий табір, як тільки ви відбили два напади спецпризначенців, як тільки ви витримали величезну хвилю лайна, яке лилося весь цей час із телебачення і в соціальних мережах, народні депутати нікуди не ділися. Вони почали приймати рішення в інтересах суспільства. І це все завдяки вам. Я дуже-дуже вам дякую. Що далі? Всі розуміють, що зроблений лише перший малесенький крок назустріч встановленню справді правил, добропорядних правил управління державою. Назустріч викидання з цього управління тих, хто зловживає повноваженнями, які їм надали люди. Ми зробили тільки перший крок. Ми з вами прекрасно знаємо, що вони, можливо, чемпіони світу у вмінні обманювати, у вмінні придумувати тисячу причин, тисячу відмовок, чому ми далі нічого не можемо робити. Якщо сьогодні люди скажуть: ура, ми йдемо, вони знову вилізуть на голову всьому суспільству, звісять звідти ноги і будуть на нас з вами плювати. Не буде ніякого рішення Конституційного суду, не буде ніякого рішення парламенту, нічого далі не буде. Насправді тиск, насправді вимогливість потрібно лише збільшувати. Як огня Петро Порошенко і багато народних депутатів бояться утворення антикорупційного суду. Антикорупційний суд буде відправляти за грати саме їх. А Розенблат сьогодні вирішив спастись первим. Не вийшло.
Тому я вважаю, що наше найближче завдання – змусити президента України припинити зранку до вечора збагачуватися, а зробити те, що він має зробити як президент України. Внести законопроект про утворення антикорупційного суду. Президент України буде придумувати мільйон причин. Зараз його адміністрація каже, ми не можемо, бо депутати вже внесли свій законопроект, ми не маємо права вносити президентський. Це є підписи всіх авторів цього законопроекту. Соболєв, Сироїд, Крулько, Найєм, Лещенко, Заліщук. Ми відкликаємо наш законопроект Верховної Ради. Ніщо більше не заважає президенту зробити свою частину роботи. Я пропоную Петру Порошенку зробити це в найближчі дні. Я запевняю його. Президент насправді мав це зробити рік тому. Ми вперше йому запропонували в листопаді минулого року. Він тягнув рік і він буде тягнути далі. В ксероксі не буде паперу, ручка загубиться. Радикально налаштовані громадяни налякають, і адміністрація не зможе прийти на роботу. Тому я повністю з вами погоджуюся. Петро Порошенко має негайно внести цей законопроект до парламенту. Слухайте, ви так сильно не кричіть, бо він втече. Нам доведеться шукати.
Дай Боже, щоб недалеко. Отже, президент України має негайно внести цей законопроект до парламенту. І я пропоную йому не гратися зі своєю долею, не випробовувати терпіння людей. Наше терпіння з вами давно закінчилося. Ми беремо управління державою в руки українського суспільства. Ми з вами більше не зупинимося. Сьогодні молодці! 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 Це правильно. Друзі, ми з вами більше не зупинимося. Сьогодні ми проведемо нараду з польовими командирами. Більшість з них є ветеранами добровольчих підрозділів або підрозділів Збройних сил України. Це є люди, у яких є і сила, і воля, і дисципліна. Разом з ними ми представимо план наступних дій. Ми будемо мудрими і ми будемо сильними. І ми з вами обов'язково зробимо добропорядну державу Україна, якою будемо пишатися ми, якою будуть пишатися наші діти і якою будуть пишатися весь світ. До зустрічі у негайних добрих справах. Ще раз вам велика подяка.